Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми приїхали в місто по справах. Я то за компанію, Макс приїхав машину перевзувати на літню резину. А я трошки походила по магазинчиках, таке <laughs> жіноче. Пороздивлялася, щось купила. Ну і зайшла, звісно, в магазин городників. Так що трошки подивилася, що там за ціни. Не все взяла те, що хотіла, але щось узяла. А що я взяла? Так це пів кіла цибульки, треба ще буде брати. Ціна сто вісімдесят гривень за кілограм. Потім взяла ось такий бурячок, але я його не хотіла, цей бурячок, я хочу кестрел. І, і там щось закрито сьогодні було, де він є, де повинен він бути. Не знаю, що там, але... І взяла ось Медян Екстра, тридцять гривень пакетик. А потім вийшла, це я брала, де я брала? В Садибі чи Фазенда. А вийшла там на цей, на базарі, то тридцять п'ять гривень, на п'ять гривень різниця. Ну, я взяла по тридцять. А Макс ось <laughs> машину розбирає, ходив по закльопки, щось вибирає.
Наприклад. Що ти не розбирай?
Він оце під'їжджає до автомагазину, оце де продається вся, всі, всі запчасті. Взяв, що йому треба, пішов, а приміряв, а потім вже розраховується. Що, не підходить? Цілу жменю щось набрав. Це ти ще будеш йти назад в магазин? Я наче все забрала. Так? Покупки. І так, трошки наших покупок. Ну, як наших, Жені? <laughs> Купили йому ось таку вітровку легеньку, шапочку легеньку і такий же ж на шию. І ще десь шапку трошки теплішу, але не зимову, ще десь лежить, купили. Потім кросівки, крокси отакі, бо вже повиростав, взуття все маленьке. Ну, а це я собі купила ці легінси такі в рубчик. Зараз вони популярні, у мене їх і так є багато, але ж треба новенькі. Я люблю такі. Так, наступна була Аврора. Взяла ось такі рушнички, бо в нас вони дуже розійшлися. Рукавички. Це Макс собі взяв. Носки. Закінчились в чоловіка носки. Ну як, не закінчилися, але саме ось таких тоненьких чорних немає. Сірі, білі, <laughs> але не чорні. Євгену зошит.
Потім клей. І все в Аврорі. Що в А Т Б заходили, брали. Ось це Макс тут вже пусто брав. Та щось сьогодні все Макс брав. Також він взяв, кажу, оце смакоти набрав. Ну це як це, а ось цю, кажу, нащо ти взяв? Тут стараєшся менше такого їсти. А він взяв смакоту, це зараз е, по акції в А Т Б сто вісімнадцять, наче гривень. Десь чек був, зараз гляну. Так, сто вісімнадцять з копійками. Потім булочка ось така. Це Євген таку полюбляє. Ось така булочка. Ще, ну, це лежить уже четвертий день. Вже наївся, напевно. От таке дабл круасан. І тут аж таке. Тут аж три начинки. Мак, ванільний крем і вишня, а тут дабл круасан. Крем какао та заварний крем. Ага, це крем какао, того він не їсть, він з малиною любить. Ось також Євгенчик, він до хліба оце таке полюбив, то взяли. Ну і ось цих набрала. Отаку штучку взяла йому. Вафельки отакі. У нас є там таке місце, схов... не то, що схованка, а там лежить воно і треба щось раз в день. Видачки так і працюють. Або в школу. Я вже на вулиці вийшла, відкрила курей, бо сиділи півдня закриті. Хочеться їм попастися, пішли воно вже на зелену травичку, вже травичка видніється, щось там сходить. Що я можу сказати? Що сьогодні півдня прогуляли, але нормально все. Дитину одягнули трошки, а я хотіла, Макс перед цим ми одягнули, а мені все не таке. Я сьогодні також пройшлася по магазинах, поміряла не то, не то. Скільки джинсів переміряла. Якось вони висять гарні, на мені воно. <laughs> Так що ну, подивимося, ще треба буде якийсь день вибрати і поїхати. Можливо, буде мій день. Що ще? Йду, щось робити треба. Ще дивлюся, що я щось запізн... Не, не то, що запізнилася, треба зібратися, обробити дерева, полуницю. Я взагалі це мала ще два дні тому зробити. Дійти до городу, там діляночку прибрати одну. Ну, щось ніяк. А завтра передають дощик. Ну, це так, передають, а там хто знає, яка та погода буде. Так що, так що, так що, буде видно, що, але весна пройшла і не знаю, за що хвататися. Ну, Треба було сьогодні поїхати. <laughs> Поки цей видалася така можливість, бо я ж кажу, Макса, коли він вихідний, не затягнеш в те, в те місто, бо він хоче відпочити, каже, я не хочу, ну, в тому сенсі відпочити від машини, каже, я не хочу нікуди їхати. Все, будемо йти, треба пообідати.
Це лежить те, що я вам показувала, а це я ось брала, це наче я вам не показувала. Брунька. Ну, брунька ще ні, нею туди далі, коли вже брунька, наче я так читала, що коли вже вона трошки починає <laughs> оживати. Тож поки оцим Медян Екстра буде обробка. В тому році я той сумішю вапно і мідний купорос дерева обробляла, полуницю отак я обробляю Медян Екстра, потім далі там, коротше, свій список іде. Тож будемо цим обробляти. Іду! Ну і ще дістала виноград ось цей з цього. З погрібу треба його поставити на укорінення. Це я вже так, <laughs> знаєте, в погрібі, та зараз, та зараз, та зараз. Потім полізла, дістала, вже ближче біля хати поклала. Треба тепер в хату заносити і точно він буде. Але я не поспішаю, бо, знаєте, я колись навіть робила в середині лютому, потім в кінці лютому. Ні-ні-ні, то рано. Отак, зараз самий час оце ставити його на пророщення, цей виноград. А ще я ось з літньої кухні переношу в хату все, що я робила. Що це таке? Шкварочки. Тут відеречко таке, три літри. І, і що? І давно ми нічого з них не робили. Тож, сьогодні, звісно, ні, але я в морозилку ото кладу, або так навіть можна в холодильник ставити, вони ж жиром можна їх залити. Ну, я в морозилку кладу. Коротше, буде вертута. І що я ще хочу зробити, так це печиво зі шкварками. От вичитала, прямо воно мені попалося в Фейсбуці. Думаю, опа, треба його зробити. Так що оце буде. Потім що ще? Женя тут поскладав яйця, позбирав. Тут не повне, тут повне. Курочки після морозів почали нестись. Ого, велике яке. Ці, що ще брудненькі, бо я десь бачила, чисті гарні були. Не знаю, де вони ділися. <laughs> Але десь були чистенькі. Наче ж сухо. Ну, ці більш-менш такі чисті. Так що, що ще будемо робити омлет, бо давненько не смажилися яйця. Ну, як давненько, вчора смажила. <laughs> Все. Отакі в нас справи на сьогодні. Це зараз кришечкою накрить, занесу. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.